Запрошую вас приєднатися в наші вакцинальні ряди. В Україну поступила вакцина від грипу. Це корейська GC-Flu від чотирьох штамів. Я проводжу вакцинацію щороку, уже впродовж останніх, напевно, 15 років. Всі співробітники клініки «Доктор 24» вакциновані. Пацієнти, які зі мною регулярно спілкуються, вакциновані. Тому я вас теж запрошую. Кому потрібно робити? Ну, на мій погляд, всім, тому що вся Україна — це фактор ризику, тому що є супутній стресовий фактор — це війна. Відповідно, імунка в нас так собі, м'яко кажучи. Тому, щоб не боліти, а це місяць життя вашого з календаря може випасти на грип, тому що чотири штами грипу, в середньому по одному тижню інфекція, це місяць пропускає дитина школу, місяць садіка і ви роботу. Тому це наш національний інтерес — отримати захист від грипу. Власне, я вас закликаю це зробити, тому що розумні люди від грипу захищаються, грипом не хворіють.